Вітаю, друзі! Пішов я на гриби і бачите, що знайшов? Змію. Но це не там, де у перший раз, а в другому місці. Бачите? Вужик такий і доста довженький. І так, друзі, разом із змією, бачите, є білий грибочок. Змія в одній стороні, а грибочок у другій. Вже трохи лячно збирати, але що ж, будемо збирати. І знову трохи відійшов. І знову грибляночка. І в грибляночці грибочок. Невеличкий, але красень. І знову невеличка знахідка. Невеличкий білий грибочок. Що ж, продовжуємо. Треба піти туди позбирати грибочки. Там вдалині. Туди, може, і вологі більш місця. Мохи. Але туди я не знаю грибляночку. Треба попробувати. Так, друзі, така чудова знахідка в мене. Їжовик чешуйчастий. Бачите, такий гарний. Знизу такий на ньому. Та чиститься. Ну, добрий він. Смажений. Жарять його. Ну, з цибулькою, з чесночком. Тут ще один такий невеличкий, молоденький. Ну, добрі вони молоді. Не старі, а молоді. Три такі грибочки. Що ж, будемо шукати ще. І знову я пішов трохи по лісковій. І як бачите, невеличка знахідка.
Невеликий, але молоденький, чистий грибочок, біленький. Ну що ж, будемо продовжувати грабалочку. І знову красота. Недалеко. І тут такий заховався красень. Я думав, що два, але один. Красень є. Що ж, продовжуємо. Дружок захекався, щось ганяв там. Пішов далі дивитися, глядати. Нічого, парника не було. І тут, бачите, яка папороть. Дебела така, висока, пожовтіла. Така красота, дивіться. Оце так. Ідеш та аж плутає у ноги. Не знаю, вийшов я тут на якусь дорогу, куди ця дорога веде. І чи є тут грибочки. Будемо дивитися. Пішов я по такому березовому лісочкові. І бачите, така знахідка. Такий гарний підберезник. Такий красунчик. Що ж, будемо продовжувати шукати. І знову. Я думав, це підберезник, а це, оказується, це білий. Чи ні? Ні, підберезник. Але такий великий. Що ж, нехай буде. Бачите, такий лісок гарний. І тут у цьому ліску ростуть підберезник.